Наразі через зміни клімату, зокрема, у нас може відбуватися ріст чисельності і певних комах і організмів, і часто містян цікавить, чому. А все дуже просто, тому що у нас більш теплою стає зима. І зима є в природі такий регулятор чисельності, наприклад, тої самої попелиці або білого американського метелика, який зараз харчується нашими рослинами. І ось через те, що зима стала тепліше і немає такого різкого спаду температури, то ось ці там яйця, личинки, які вони відкладають, щоб потім влітку дати своїх нащадків, або коли вони впадають в зимову стадію, щоб перезимувати зиму, то ось просто збільшується виживаємість, вона є дуже високою, і ми влітку бачимо ось такі всплески. А якщо у нас росте кількість, наприклад, попелиці, то вона не може просто зрости і на це не може не відреагувати екосистема міста. Щоб зменшити кількість попелиці, збільшується кількість сонечок. І ми бачимо, що з однієї сторони у нас поїдаються рослини, з іншої у нас відбувається навала сонечок. Так само з білим метеликом. Дуже багато летить білого метелика, він починає з'їдати наші рослини, і, наприклад, люди перестають саджати той самий самшит, тому що вони дуже часто харчуються самшитом, і у нас зменшується кількість зелених насаджень. Тому клімат дійсно впливає на екосистему міста, і найважливіше, що ми маємо в цьому робити, це адаптуватися до зміни клімату, впроваджувати розумні заходи, які допоможуть місту триматися як єдине природнє ціле, щоб пережити такі зміни клімату, які ми спостерігаємо.